Вітаю, глядачі! Пережили ми заморозки, нібито суттєвих втрат немає. Ну, є не без того. Десь трошки прихватило листячко, але не все, десь з краю. Ось таке чорне прихватило. Ось квіточку. Десь прихватило, ну, в більшості таку, ось таку маю гарну квіточки, листочки. Навіть місцями є і ягідки. Сьогодні підживляю калієм, так як вже ягоди є в наявності, треба підживляти калієм, щоб наливалася ягода, мала з чого потягнути. Квітне, місцями є навіть доволі гарні ягідки. Ось румба, це дворічка. Десь, бачите, почорніли, а десь ягідки, десь цвіте. Ось такі гарні. Калію цей раз, коли є ягода, треба дати навіть трохи більше, ніж дається. Скільки два, зазвичай сто п'ятдесят грам даємо на сотку, цей раз даємо більше. Десь грам триста на сотку, так, щоб ягода дійсно мала як наливатися, мала поживні речовини. І ми постійно чергуємо. Раніше я підживляла синім кристалом, кальцієвою селітрою. Ну, а зараз от вже калієм пора. Потім так само далі чередуємо синій, кальцій, знову калійним. Зараз покажу вам, які вже ягідки є. Це у нас Азія. Такі гарненькі, бачите, ягідки є. Цвіте. Надіюся, що вже приморозків не буде. Вже тут буду забирати цеглу, цю землю, що ми прикривали агроволокно. Ой, красунчики лежать. Ось така вже ягідка лежить. Ще видвигаються квітконоси. один, два, три, чотири, п'ятий вилазить. Ще, ще. Саме-саме для того, щоб наливалася ягода, от і підживляю. Зараз я вам покажу румбу. Також і ягідки. Ну, не забуваємо про полив і обробку відповідно, але обробляємо біопрепаратами від кліщів і від шкідників різних, і від, так само від хвороб, так само обробляємо біопрепаратами.
Ось такі ми робимо справи. Зараз ще покажу, які гарні ягідки вже. Це руба в нас. Такі будуть гарні, смачненькі ягоди. Ось так. Так що підживляти калієм обов'язково для смачної ягоди. Ось такі в нас справи. Всім мирного неба і гарних урожаїв.